Вітаю вас, семикласники! Тема уроку – контрольна робота номер п'ять «Тиск рідин та газів. Основи гідростатики». Сьогодні на уроці ми з вами повинні перевірити ваші знання про фізичні величини, зв'язки між ними та вміння застосовувати формули для розв'язування конкретних задач з теми «Тиск рідин та газів. Основи гідростатики» та оцінити досягнення кожного з вас в опануванні названої теми. Контрольна робота містить дев'ять завдань. Завдання один три тестові з однією правильною відповіддю. Кожна правильна відповідь – один бал. Максимальна кількість балів за даний блок – три бали. Завдання один. Виберіть умову занурення тіла в рідину. Варіанти відповіді. А. Сила тяжіння менше сили Архімеда. Б. Густина однорідного тіла менше за густину рідини. В. Сила тяжіння більша сили Архімеда. Г. Густина однорідного тіла рівна густині рідини. Друге завдання. Одиниця вимірювання всі густини. А. Грам на метр кубічний. Б. Кілограм на метр кубічний. В. Метр кубічний на кілограм. Г. Грам на сантиметр кубічний. Третє завдання. Тиск твердого тіла на поверхню визначається за формулою А. П дорівнює ро Ж H, Б. П дорівнює F помножено на S, В. П дорівнює S поділено на F, Г. П дорівнює F поділено на S. Завдання чотири, п'ять і шість передбачають письмову відповідь. За кожне правильно виконане завдання ви отримаєте один бал. Тож даний блок має максимальну кількість балів теж три. Четверте завдання. Подайте у паскалях тиск двадцять міліметрів ртутного стовпа.
П'яте. Визначте тиск меду на дно діжки, заповненої до країв, якщо висота діжки дорівнює нуль цілих п'ятдесят п'ять тисячних метрів. Густина меду тисяча чотириста двадцять кілограмів на метр кубічний. Шосте завдання. На алюмінієвий брусок, повністю занурений у воду, діє сила Архімеда двадцять сім ньютон. Обчисліть об'єм зануреного тіла. Відповідь подати у сантиметрах кубічних. Завдання сім і вісім передбачають письмову відповідь. За кожне правильно виконане завдання ви отримаєте півтора бала. Тож максимальна кількість балів за завдання сім і вісім – три бала. Сьоме завдання. Менший поршень гідравлічної машини опустився під дією сили двісті двадцять п'ять ньютон на двадцять сантиметрів, а більший піднявся на чотири сантиметри. З якою силою піднявся більший поршень? Восьме завдання. У газ опускають тіло масою двісті сімдесят грам і об'ємом триста сантиметрів кубічних. Чи потоне тіло, якщо густина гасу дорівнює вісімсот кілограм на метр кубічний? І завдання дев'ять передбачає також письмову відповідь. Правильно виконане завдання три бали. Дев'яте. Яку кількість сили потрібно прикласти, щоб утримати під водою залізний сейф масою сто п'ятдесят шість кілограмів? Густина заліза дорівнює сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. Максимальна кількість балів за виконання контрольної роботи дванадцять. Час виконання сорок хвилин. Домашнє завдання ваше на наступний урок – повторити тему тиск рідин та газів, основи гідростатики. А зараз, шановні семикласники, розпочинаємо. Бажаю успіху!